Мамка, підйом, і веселим бодрим шагом побігли піднімати дачний прапор. Сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, післязавтра субота, неділя, і ти відпочинеш, будуть вихідні дні. Та й що там за віконцем, а за віконцем всі знають. Літо, спека неможлива. А що там? Та Муська, підгрібай.
Та чекайте, чекайте, теж хочу піднімати.
Прапор будемо піднімати. Давай, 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 мамуська, прапор піднімай. І дачний прапор я оголошую піднято. Ура! А що там на термометрі? У, це ж треба, плюс 21 в 5 ранку. Ну, таке. Скільки ж то буде вдень? Пекло якесь, за 30 це точно. Мамка, випускай мене, бо я ж тут не можу, задихаюсь від нестачі повітря. Ой, я з вами коня. Та йди ти теж, мамка відпускає тебе вже. Ну, трішки погуляю, добре. От, а я травички поїм, вітамінки, і ти, коли виростеш, будеш рости.
Все, Муся погуляла і досить, а всім гарного дня.
Так, Маша Муся, гарного дня. Цьомки-бумки, пока. І я бажаю вам гарного дня. Всім пока, ваш Сонік, цьомки-бумки, пока.